Те, що я відкрив за 7 років проведення ретритів, йоги, медитації, воно варте уваги. Дихання, що за 3 хвилини повністю міняє емоційний стан. І ти зараз зі мною можеш це спробувати. Це безпечно. Прикрий очі. Відчуй, що стоїш або сидиш на опорі, торкаєшся неї, тиснеш своїм тілом опору. Почуй звук свого видиху. І далі наступні 3 дихання. Подумки називай цей процес і відчувай, як він проявляється в формі твого тіла. Коли вдихаєш, скажи «я вдихаю». І відчувай це. Коли видихаєш, скажи «я видихаю». Дай можливість бути плавному процесу видиху. І поки вдих не настав, скажи розслаблення. І відчуй цю паузу, стан розслаблення. Все запам'ятав? 3 слова, які ти відчуваєш, 3 цикли дихання. Я вдихаю, я видихаю. Розслаблення. Ще 2. Разом давай. Я вдихаю. Я видихаю. Розслаблення. Те, що називаєш, відчувай. Давай іще раз. Я вдихаю. Я видихаю. Розслаблення. Залишся зараз в розслабленні. Нічого не кажи і ні за чим не стеж. Усвідом стан наростаючого розслаблення зараз в тобі. На мить щось проявилося чи не так. І зараз ми продовжимо ще 3 дихання. Обов'язково подумки називай, язик при цьому не рухається. Те, що назвав, відчувай. Слова дещо змінюються. Давай разом. Я вдихаю.
Я видихаю. Спокій. Провідчувай в тій паузі між видихом і вдихом стан спокою. І ще два. Я вдихаю. Я видихаю. Спокій. Останній раз. Я вдихаю. Я видихаю. Спокій. Назвавши, будь у відчутті спокою. Стану, що існує між твоїм диханням, між твоїми думками і переживаннями. Дозволь собі нічого зараз не думати, не додавати, не аналізувати. Просто будь в стані спокою, що існує поміж думок, поміж переживань. Відчув, правда, що змінилося. І третій раз, три дихання. І я знову заміню третє слово. Я вдихаю, я видихаю, я є. Повторюй за мною подумки ці слова, усвідомлюй цей процес, який ти назвав. Не аналізуй його. Разом. Я вдихаю, я видихаю, я є. Я вдихаю, я видихаю, я є. Я вдихаю, я видихаю, я є. Ось залишся в цьому стані, в цьому переживанні, коли ти є центром на шляху цілої вічності, що існувала до стану «я є» і існуватиме після.
Усвідомлюй, що ти вже вийшов з поля переживань, з поля думок. Ти вже їхній спостерігач, но ти не вони. Ти той, хто ти є, ти той, хто це бачить. Життя, що проживає, бачить, відчуває природу свого втілення, дихання, фізичну форму, ментальну, емоції, реакції свої, зовнішній світ. Ти є. Відкривай очі. Світ інший, правда, став? Благодарую тобі, дякую тобі. Напиши свої відчуття до і після, чи щось змінилося. Я радо тобі відповім на коментар. Якщо сподобалось відео, поділись з іншим. Постав реакцію до відео. Сподобався канал, підпишись і приходь на глибші медитації, дихальні практики. Спробуй ретрити, де можеш зануритися в мовчання і зцілити себе природнім шляхом, практикою усвідомлення, дихання, йогою, звукотерапією, в колі людей, що йдуть в здоровому розвитку. Хай в тебе все буде добре. Благісного тобі дня.